Ця сім'я звернула увагу мою через те, що бджоли сиділи на прильотці і байдикували, нічого не робили. Явна ознака, що готуються до чогось. І дійсно, ми тут подивилися, і можете подивитися і ви. Ось воно. Як ви бачите, маточники всі були ройові, але не допечатані. Це не матки вийшли, це вони їх не запечатали. І, можливо, тут було молочко, вони це молочко забрали. В чому ж справа? Чому ройові маточники не допечатані? Ось зараз подивимося. Виймаємо середину. Ось, печатали рамку. І посередині рамки маточник тихої зміни. То ще не запечатаний. Но десь його мають запечатати. Тобто сім'я передумала. Вони виїхали на рапс, і вони вирішили, що немає що відлітати. Ось. Опять маточники тихої зміни посередині. Саме краще гніздо. Це посередині. Саме краще ці маточники будуть доглядати. Отже, тиха зміна. Ройовий стан бджоли самі ліквідували. І дивіться, може почнуть зараз працювати. Будемо за цією сім'єю спостерігати, чи тиха зміна, чи все-таки знову будуть роїтися. Слабак, відводок, а теж хоче.